Медична реформа в Україні. Хотів би поговорити про це як пацієнт. Я не знаю, що Міністерство охорони здоров'я нареформувало там зверху, які пройшли реформи, які зміни для суспільства. Але от дійсно, як пацієнт, який часто звертається до лікарів через вроджену ваду, через наслідки інсульту, хотів би, ну, поділитися цією інформацією, обговорити. І я впевнений, багато глядачів мене підтримують через цю реформу, адже знизу жодної реформи немає. Я не бачу. Можливо, реформа у фінансуванні і, знаєте, у виділенні коштів. Але безпосередньо відкритість медицини до суспільства наскільки на сьогоднішній день стала ще важчою, що про це потрібно вже говорити. І це починається безпосередньо від прийому до лікаря. І коли до сімейного лікаря ми ще можемо в електронній формі записатися, отримати направлення, час встановлений, і це дуже круто, то вже до інших лікарів, там кардіолог, невролог, невропатолог та інші, окуліст, ми не можемо в електронній формі записатися, принаймні я в Полтаві цього не можу зробити. І мені приходиться телефонувати в реєстратуру або звертатися до медичного закладу, і якась там пані на ручку записує в журналі, там в якомусь зошиті час, на який я можу прийти до лікаря. І от мені б хотілося запитати міністра охорони здоров'я, а в чому реформа полягає? Коли на сьогоднішній день міністерство виділяє великі кошти на там комп'ютери, але ми не можемо, як пацієнти, від сімейного лікаря, який дав направлення до вузькопрофільного лікаря, записатися в електронній формі. І на сьогоднішній день, знаєте, ці черги, це, ну, <laughs> нагадує, хоча я так мало жив в Радянському Союзі, 82-го року народження, але все-таки 90-ті роки, коли були черги, я їх пам'ятаю, і от зараз ті черги є в лікарнях. І я вважаю, в першу чергу це порушення якоїсь медичної етики, ну, тому що скупчення людей, багато людей з захворюваннями і стоять в чергах. А ви ж розумієте, якщо б було б чітко прописано час, прийому людина чітко могла розуміти, що вона прийде тільки на свій час і там не буде 50 чоловік чи 30, то це більш людина впевнена була в тому, що вона не заразиться якимось навіть вірусом в самій лікарні. Елементарний приклад. 5 лютого 2025 року в мене був прийом у кардіохірурга в Полтаві в кардіодиспансері. Записувався я ще за місяць до цього прийому. І знову запис була на зошит. Я не розумів, на який час мені потрібно приходити. А кардіохірург приймав з 10 годин, тому що в Полтаву він приїжджав з Києва, можливо, з Амосова, там, я не знаю. І мені прийшлося прийти на 8 годину для того, щоб зайняти чергу. Я був уже четвертим. Після мене потім підійшло, мабуть, чоловік 15-20, ну, велика черга. І, звичайно, це наскільки незручно, і в першу чергу ж у нас же ж така реформа, тому що <laughs> завжди на початку прийому заходять лікарі із своїми знайомими, кум, брат, сват, як завжди ж реформа, так? І вони без черги, люди всі чекають, а вони без черги проводять консультації, а потім вже ті, хто не має блату, не має знайомства, можуть прийти і проконсультуватися. По-перше, електронна форма черги оцей би блат просто прибрала. Це було б круто. Але на сьогоднішній день я так і не розумію, чому ж Міністерство охорони здоров'я не хоче прибрати оцей блат. Електронну не запровадити електронну чергу. Нормально. До кожного лікаря. Чому я не можу, отримавши направлення від сімейного лікаря, вдома записатися в електронну чергу до іншого лікаря? Чому мені потрібно йти? Чому мені потрібно дзвонити? Чому мені потрібно потім в черзі чекати? Тому що дуже багато черг не по часу. Просто жива черга, так як було в кардіодиспансері. Жива черга. І я впевнений, що всі люди, яких викликали по телефону, як і мене, не змогли отримати консультацію. Тому що попередні консультації, що я пам'ятаю, були десь до 15-16 години. Це мені просто було легше, тому що я 2 години вистояв в черзі для того, щоб бути дійсно четвертим, але ж я був не четвертим, а був сьомим чи восьмим, тому що кум, брат, сват заходив з лікарями. І от, бачите, ця реформа, вона дуже, ну, для мене не зрозуміла, в чому ця реформа, коли ще гірше стало.
Коли є черга, а ти не можеш нею скористатися. Наступна ситуація, яка заставила мене написати заяву на керівника медичного закладу, це проведення інструментального дослідження рентген моєї грудної клітки. Рентген зробили, це дуже добре, все без питань, але самого висновку не дають. Там якийсь такий папірець без підпису лікаря, штемпсель, патології не виявлено і все. І тут ми чітко бачимо порушення закону України про охорону здоров'я, що пацієнт не розуміється і не знається про свій стан здоров'я. Він не може отримати сам знімок рентгенівський. І на сьогоднішній день пацієнт не може десь проконтролювати це все і порадитися безпосередньо з лікарем. Незрозуміло, що там з його легенями. Нічого не зрозуміло. І як на підставі цього папірця, до речі, з іншої сторони, там щось, якісь цифри пописані, ну десь, знаєте, чорновик взятий. На підставі цього папірця можна піти до якогось лікаря і проконсультуватися. Але у Хелсі там уже, коли я подивився, були виявлені там деякі вади легень, тому, знаєте, хотілося б знати правду, а ти правди не можеш знати. Тому що навіть в тебе немає доказової бази. Адже це дуже важливо. От питання самої плівки, питання доказової бази, ще раз повторююсь. Тому мені прийшлося написати заяву, на що я швидко отримав відповідь. І, до речі, сам же ж висновок лікаря не оформлений був консультативно, відповідно до наказу 110 Міністерства охорони здоров'я, де повинен бути висновок 028 форми. Керівник рентген цього відділення сказала, що вони вже такого консультаційного висновку не роблять, тому що це дуже багато паперів. Але все-таки я як пацієнт маю право його вимагати і маю право його отримати. Але так до сьогоднішнього дня мені його і не надали. Чому я особисто піднімаю це питання? Тому що це все стосується мого здоров'я і так само вашого. Адже ви маєте право знати про свій стан здоров'я. Для цього створені лікарні, медичні заклади. А для того, щоб ви правильно знали всю інформацію про свій стан здоров'я, інструментальні дослідження, медичні там дослідження, висновки лікарів, там, спеціалістів, все повинні відповідати затвердженим формам Міністерства охорони здоров'я.
Адже знову це стосується вашого здоров'я. І помилки в діагнозі це можуть дуже дорого коштувати кожній людині, не дивлячись, в якому стані знаходиться людина. Це дуже важливо. Тому це питання потрібно піднімати, розбиратися. І на сьогоднішній день я вважаю взагалі велика безвідповідальність в медичних закладах. А ви як думаєте?